Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Привітання із Різдвом чи з Новим роком – це вже давня традиція не тільки українських, а й взагалі світових політиків, безумовно, якщо ми беремо християнський світ. І, безумовно, ці люди переслідують певні свої інтереси, записуючи подібні відео. Але чи не вважаєте ви, що щось є дивне у всіх цих привітаннях, щось є таке, що ніби воно є усюди у цих всіх привітаннях, але ось ти не можеш намацати ось щось споріднене, щось таке, що є у всіх. Давайте розберемося.
Цього року ми повинні змінити життя на краще. А поки тривають чарівні дні, час між Новим роком та Різдвом. Час, який ми можемо присвятити своїм дітям, сім'ї, найближчим людям. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Я вітаю вас, дорога і велика українська родина, з різдвяними святами. Як добре знати, що в цю мить живемо однією спільною вірою, вірою у добро і народження Бога.
У серцях і думках кожного з нас мають бути не справи і турботи, а рідні люди, різдвяна зірка та Бог.
Сердечно вітаю вас зі світлим святом Різдва Христового. Понад дві тисячі років тому у Віфліємі народився маленький Ісус, який змінив світ. Господь прийшов на землю та дав нам надію, прощення і спасіння.
Чтобы новый две тысячи одиннадцатый год принес в каждую слобожанскую семью достаток, взаимопонимание и успех. Пусть в новом году сбудутся все ваши самые сокровенные мечты и желания. Пусть Новый год станет временем новых свершений и побед. С Новым годом! С Рождеством Христовым!
Я бажаю всім веселих, теплих, смачних, а головне здорових різдвяних свят. Бережіть себе і людей поруч з вами. Христос народився. Славімо Його!
Я вважаю, що за минулий рік ми стали сильнішими і добрішими. Тому ми все подолаємо разом. Я бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я і віри в дива. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Наша сім'я від щирого серця вітає кожного з вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, миру, злагоди, сімейного затишку, достатку і, безумовно, здоров'я для вас і ваших рідних і близьких.
В кожному регіоні, в кожному місті, в кожній родині ви дійсно відчули позитивні зміни від нашої роботи. Однак не будемо перед святами багато говорити про політику. Я хочу вам побажати здоров'я, затишку, злагоди в ваших оселях, щоб завжди там лунав дитячий сміх, а ваші рідні були поруч з вами, щоб був мир в нашій державі, щоб вона розвивалась.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Я бажаю всій українській родині добра. Нехай Ісус Христос оберігає наш народ, допомагає нам в усіх благих справах. Нехай наші молитви, старання і добрі справи принесуть нам успіх і перемогу. Христос народився!
Від усього серця вітаю вас із Різдвом Христовим. Син Божий прийшов у цей світ, щоб принести нам слово віри, надії та любові. Щороку це величне свято єднає увесь наш народ. Зичу усім радісних свят та гарного настрою. Бажаю кожному щастя, миру, злагоди та благополуччя, добробуту та процвітання Україні та українському народові. Христос народився! Славімо Його!
Світло Віфліємської зірки стане для всіх українців джерелом оптимізму і віри у щасливе майбутнє. Хай святий вечір дарує кожній родині мир і спокій, а всіх нас об'єднує рідна Україна, яку ми так любимо, якою пишаємось.
Христос народився! Славімо Його!
На мою думку, головна об'єднуюча деталь, головне споріднене, що існує у всіх цих привітаннях, всіх цих політиків і не тільки цих, тому що якщо захочете, то, можливо, можна знайти привітання будь-якого політика з Різдвом чи з Новим роком. Головне, що об'єднує всі ці привітання, всі ці відео, це те, що це телеформат. І це вкрай важливо розуміти. Річ у тому, що той формат, на якому живуть, скажімо так, політики, він є вкрай важливим. Чи це формат друкованих ЗМІ, як це було у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, коли електорально обрані політики спілкувалися з своїми виборцями через друковані ЗМІ, чи це формат радіомовлення, коли він почав набирати оберти на початку двадцятого століття і фактично став рушієм таким для становлення тоталітарних режимів, і саме тоталітарні лідери вкрай активно юзали радіо для того, щоб спілкуватися з масами, як то кажуть. Але це питання зовсім іншого відео. А от телеформат, який виник на початку п'ятдесятих років двадцятого століття і виник у Сполучених Штатах Америки, дуже серйозно завоював нішу спілкування політиків зі своїми виборцями, нішу, безумовно, дистанційну. І тоді, коли політик раніше спілкувався з виборцями напряму, зазвичай використовуючи різноманітні технології та використовуючи усі свої можливості як оратора, то тепер телеформат дозволив більшості електорально обраним політикам Приховати певні свої нюансики, створити можливості для роботи команд, які створювали ось цю магію кіно, телевізора і так далі для подібних людей, і забезпечуючи тим самим перемогу своїм кандидатам на виборах або створюючи різноманітні образи подібним людям. І безумовно, що ця тенденція про телеформат таких подібних відео, привітань або звернень до своїх виборців, вона докотилася і до нашої України і стала доброю політичною традицією, тому що якщо ти присутній в телеку, як то кажуть, то ти є політиком. Тому що ти не можеш бути всеукраїнським політиком масштабу всієї нашої країни, якщо ти не був присутній у телеку. Ну це як було раніше. І ось ця риса, вона об'єднує усі ці подібні відео, привітання, формати і так далі. Тобто люди витрачали безліч коштів, витрачали години на те, щоб це записувати, робочі години, витрачали ресурси для того, щоб бути присутнім, бути присутнім у телебаченні, бути присутнім під час ось цих вихідних і показати себе своїм виборцям. І насправді я хочу сказати свою думку стосовно всього цього. Я хочу, як то кажуть, поділитися з вами своїм баченням того, що все це повинно, бляха, вмерти. Тому що це прям тотальний крінж, і на це дуже-дуже не хочеться дивитися. Чому я так думаю? Тому що якщо подивитися перегляди подібних відео навіть сьогодні, тобто умовно наприкінці десятих, на початку двадцятих, то ми почнемо розуміти, що виборцю, людині звичайній, громадянину України нахер не потрібні всі ці привітання від всіх цих політиків, тому що вони, скажімо так, звертаючись до своєї аудиторії, вони нахер не впали зі своїми привітаннями. Ці привітання дивляться набагато менше, ніж дивляться інші відео подібних же ж політичних акторів. І це дуже-дуже примітно, тому що це показує, як змінюється парадигма того, як ми сприймаємо інформацію. Це показує те, як ми змінюємося як українці, як громадяни, що обирають своїх представників. І це показує те, що домінування телека перестає працювати. Це показує те, що тепер ти повинен не бути присутнім у телеку, і тоді ти стовідсотковий політик, а ти повинен змінювати свої підходи до спілкування із своїми виборцями. І я скажу вам так, що це вже було помітно для мене, коли я працював на виборах місцевих у дві тисячі двадцятому році. Тому що ось ці всі старі формати, старі інструменти, старі технології, які використовувалися політтехнологами для того, щоб забезпечити перемогу своїм кандидатам, вони перестали працювати. І тепер постає питання, а що далі?
І це доволі важливе питання, тому що ось ці політики, яких ви побачили на своїх екранах, ось ці політики, яких ми знаємо дуже давно, саме через те, що вони були монопольно присутніми в інформаційному полі, саме через те, що вони користувалися технологією під назвою телевізор. І саме через те, що сьогодні громадянин України може використовувати різноманітні джерела і не спиратися виключно на телебачення для того, щоб отримувати інформацію, вся ця їхня монополія втрачає будь-який зиск. Вся ця монополія на інформацію, вся ця монополія на всі ці абсолютно однакові і типові політичні технології, звернення, привітання і бла-бла-бла, за все хороше проти усього поганого, воно втрачає будь-який сенс. І саме тому я хотів записати це відео наприкінці цього року, саме про ось такий контекст, щоб показати вам і донести до вас одну думку, яка зародилася у мене доволі давно, але з якою, як то кажуть, ношуся і хочу комусь переповісти, що сьогодні саме ми, саме громадянин України формує те, яким буде політик України майбутнього. Саме від нас залежить те, яких політиків ми оберемо після того, як закінчиться війна, які політики прийдуть до влади і будуть змінювати нашу реальність, в якій ми з вами живемо. Саме від нас це залежить. Саме тому, що не телек диктує нам щось, а саме ми диктуємо цим політикам, які вони повинні бути. Тобто змінилося докорінно сприйняття, змінилося докорінно взаємовідносини і змінилося докорінно ось все це, що ми називаємо публічною політикою в нашій країні. І розумієте, раніше для того, щоб бути політиком в Україні, ти повинен був просто бути присутнім в ефірі. Ти повинен був формувати свій позитивний образ, на прикладі ось подібних же ж таки привітань з Різдвом, з Новим роком, з Великднем, зі святами, з Днем Незалежності, бла-бла-бла, щоби люди сприймали позитивно тебе. А те, що ти кажеш, ким ти насправді є, що ти за людина, що ти за політик, які в тебе ідеї, яка в тебе програма, це, як то кажуть, відсувалося на задній план, тому що головне було бути монопольно в інформаційному полі, бути позитивним образом для людей, що приходять втомлені після роботи і дивляться телек. А сьогодні тепер все не так. Сьогодні ти маєш висловлювати ідеї, ти маєш висловлювати думки, виважені, зважені, раціонально обґрунтовані.
які мають сформувати картинку майбутнього для людей, що можуть потенційно тебе обрати. Саме тому сьогоднішня, а точніше вже завтрашня політика вимагатиме нових людей, саме не в тому сенсі, як це, наприклад, було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли просто переобрали, як то кажуть, нові обличчя. А вона буде потребувати нових людей з точки зору їхнього ставлення до політики. До політики не як до професії, або, точніше, там, можливо, в сфери бізнесу, так? Коли люди приходили для того, щоб заробляти бабло. А політики як до призвання, як до мистецтва, як до поля, в якому ти можеш реалізувати себе як творчу особистість. Тому що гарний політик – це, безумовно, творча людина, яка може скомунікувати певні проблеми, яка може поставити на кон свою репутацію і створити щось, тобто створити додану вартість у всій країні, створити додану вартість саме не в економічному сенсі, а в ідейному. І тому моя головна надія полягає у тому, що подібні привітання уходили в небуття, щоб український політик ставав іншим, щоб український політик ставав відповідальним, щоб він спілкувався з своїми виборцями про важливе, про ідеї, про майбутнє і про те, як його, цього майбутнього, досягти, і яким чином, і за який час, і за які ресурси. Тобто спілкувався зі своїм виборцем розумно і водночас доступно. І це означає, ну принаймні для мене, що подібна історія про подібні привітання за все хороше проти всього плохого, з Різдвом Христовим і з Новим роком, і прийде, і цей рік був складний, а, а наступний буде покраще, і покращення вже сьогодні, і взагалі люди, це, це сімейні від свята, і давайте святкувати, і все. Коротше, щоб все це пішло у минуле. І щоб ми з вами, пані та панове, мої шановні підписники і не підписники, тому підписуйтеся, щоб ставати шановними підписниками, спостерігали за тим, як докорінно у якісну сторону змінюється наш політичний естеблішмент. Усім цього бажаю, тому що, на мою думку, саме це дозволить нашій країні потім, після війни, бустанутися уперед якомога швидше і ставати крутою, абсолютно модерною, абсолютно цікавою для усіх людей цього світу країною. І, як то кажуть, не забувайте, що все залежить від нас. А чому, я пояснив на початку цього відео. Тому що зараз ви обираєте, кого дивитися, ви обираєте, кого підтримувати. А тому, пані та панове, не забувайте підтримувати це відео і цей канал підписками, лайками і коментарями. Висловлюйте свої побажання, яких би політиків ви хотіли би бачити у нашому майбутньому. Не забувайте, що ви можете проспонсорувати Мене як творця контенту та політолога і стати у фалангу до вже існуючих моїх спонсорів на цьому каналі. Це вкрай важливо. До того ж ви отримуєте деякі плюшки за цю підтримку. А що, як завжди, наостанок потрібно не забувати найголовніше, пані та панове, найголовніше те, що буде, як то кажуть, переслідувати нас усе наше майбутнє. Потрібно підтримувати Сили оборони України, підтримувати в першу чергу фінансово і через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, тому що це важлива частина нашого життя. Частина життя, яку ми присвячуємо нашим людям, що обороняють наше мирне життя. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.
Сподіваюсь, що всі ви зібралися за столом святвечора, що поруч з вами ваша родина, батьки, діти, внуки і правнуки, що на душі у вас світло, віри вам, здоров'я вашим рідним, ясної зорі, смачної куті. Христос народився!